День для того, щоб наші майдани реалізували одну із своїх ідей, це працевлаштування людей, зайнятість населення. Ми ще попередньо, за рік до того, абсолютно знаючи проблему області і не плануючи глобальність проблеми на сьогоднішній день, ми почали роботу з Євросоюзом по написанню проєктів. Ми не стали якби обрана область, а ми, як і інші конкуренти, писали даний проєкт, висвітлюючи ті проблеми, які на сьогоднішній день є. То, про що я говорила, це зайнятість населення, це вивід працюючого населення з тіні, це підняття рівня заробітної плати, тобто всі фактори, які за сьогоднішній день зацікавлять працювати людей. На сьогоднішній день у нас найбільша проблема – це працевлаштування молоді. Чому? Тому що перша заробітна плата, на жаль, досить низька. І тому молода людина, понесши певні витрати для здобуття освіти, сьогодні розуміє, що вона має повернути ті затрати, які понесла. Але ми сьогодні не акцентуємо на те, що людина має першотерміново повернути ті затрати, які понесла, а для того, щоб поетапно людина розуміла, що в неї є перспектива працевлаштуватися, перспектива свого розвитку і перспектива, як було і попередньо, зайняти свою нішу в економічному просторі нашої області. Тому ми раді, що серед багатьох конкурентів саме Хмельниччина зацікавила наших партнерів. Ми сьогодні дійсно маємо ресурси, ми сьогодні маємо де проводити тренінги по навчанню, як зацікавити людей працювати, які гарантії по роботі. Я думаю, що це буде і сезонна робочі місця, і постійні робочі місця. Ми сьогодні будемо людей вчити на досвіді інших країн. Тому це все виписано в проєкті і сподіваємося, що за результатами роботи проєкту у нас буде очікуваний результат, так як ми мали по соціальним проєктам. Я думаю, що область не один раз участвувала в таких проєктах по наданню соціальних послуг вразливих верств населення. І тому ми сьогодні маємо безліч видів соціальних адресних допомог. Ми маємо понад 100 соціальних об'єктів в нашій маленькій області, коли жодна область не може з нами конкурувати. І ми сьогодні бачимо, що люди, які потребують державної підтримки, у нас не мають їх масово на вулицях, не мають їх масово десь в якихось мітингах. Тобто в нас сьогодні люди соціально захищені, а тому і ми вважаємо, що крок захисту працюючого населення – це досить важлива задача, яка стоїть сьогодні перед органами влади, яку ми будемо питатися вирішити.
Все ж таки, Світлана Іванівна, більш конкретно можна почути, чи це будуть якісь там тренінги для тих, хто шукає роботу, тобто кроки, які там 3-4 кроки, на що буде спрямовано
Однозначно.
Тренінги по відкриттю самозайнятості, тобто відкриття власних підприємств, тренінги державних службовців, як зацікавити людей в працевлаштуванні, створення проєктів робочих місць на базі, до прикладу, може ми не вийдемо, у нас не передбачено проєктом виїзд в якісь єврокраїни, щоб вивчити досвід, так як попередні проекти. Але це може бути в режимі онлайн, ми будемо вивчати, спілкуватися зі своїми партнерами з Євросоюзу. Може, вони будуть приїжджати до нас на Україну. Тобто саме от ринок, як правильно побудувати ринок праці, як підняти мотивацію праці, як навчити посадових осіб зацікавлювати людей працювати і як зацікавити населення бути сьогодні працездатним, а не перебувати на пособі по безробітті. Оце є основні факти, які сьогодні передбачає проект.
Світлана Іванівна, а договір вже підписано чи ще ні?
Ні.
Коли він буде підписаний?
Сьогодні ви бачили соціальні наші партнери, які прийняли участь, вони захотіли зустрітися з керівництвом, вони захотіли зустрітися з фінансовими органами, тобто з казначейством, з нами, партнерами, які ми писали проект. Для чого? Для того, щоб вони бачили, що ситуація в Україні дійсно така, які вони можуть довірити даний проект. Ну от, в розмові ситуація, яка на сьогоднішній день є абсолютно нормально, відповідає умовам впровадження договору. Сьогодні ми дійсно підкреслюємо, що є демократична сторона, яка виборює свої права в встановленні керівника тої чи іншої галузі, але разом з тим інший департамент працює по тому напрямку, який запланований. Я аналогічно повідомила наших партнерів, що попередні наші проекти, які ми проводили з Євросоюзом, з Англією, вони проходили аналогічно не в простих умовах. Перший проект у нас був підписаний у 2004 році, тобто коли наш Майдан також відстаював демократію в суспільстві. Але на сьогоднішній день є результати, і дійсно наші напрацювання відображені в постановах Кабінету міністрів України і є законодавчим актом для того, щоб в інших областях вони були впроваджені. Тому я розумію, що сьогодні в нас є всі можливості для того, щоб даний проект теж реалізувати.
Все ж таки, чи можна сказати, коли саме буде підписаний проект?
Ми визначимо дату, вас запросимо на підписання однозначно.
Ну, приблизно в часі.
Я думаю, що до кінця місяця ми...
А гроші поступять?
Ну, про гроші поки мова не йде. Поки гроші фінансувати, однозначно фінансова підтримка буде, але вони не йдуть всі разом. Проект розрахований на 2 роки. Тобто фінансування всіх напрямків проекту буде здійснюватися по мірі виконання зобов'язань самого проекту.
Дякую.
Прошу.